Вітаю, дітки! Послухайте казочку "Кваки-захисник".
Біля будинку з рожевим дахом розташувалася велика полунична грядка. Над нею літали красиві різнокольорові метелики, працьовиті бджілки. Іноді з'являлися гусениці і слимаки, з якими боролося жабеня на ім'я Кваки. Ніхто з ним не хотів дружити, ніхто з ним не грав. Всі його ображали і дражнили.
Ти гидкий, бридкий, весь в бородавках і слизу.
Навіть господиня полуничної грядки постійно його ганяла, думала, що він поїдає ягоди. Кваки доводилося постійно ховатися під листям кущиків полуниці і тихенько сумувати. Одного разу, після чергового бою зі слимаками, метелики знову почали дражнити Кваки.
Кваки, кваки, замараки. Слимаків і гусениць поїдає, а сам такий же слизький і противний.
Пчілки тільки додали.
Ледар нічого не робить, крім того, що лежить під кущиками та відпочиває.
Кваки не витримав і пішов з полуничної грядки в глибину городу в зарослі кропиви. Метелики і бджоли там не літали, а в глибині кропиви було тихо і волого. Слимаки і гусениці з сусідніх городів, які знали відважного Кваки, дізналися про це і радісні приповзли на грядку з ароматною полуницею. Вони стали поїдати ягоди. Багато недоїдених ягід кидали на землю. Опалі ягоди починали псуватися. На гнильний запах почали злітатися мошки і комарі. А господиня городу не могла зрозуміти, чому це відбувається. Крім того, жуки поїли квіти полуниці, гусениці цілими зграями гризли листя. Тільки тепер метелики і бджоли зрозуміли, кого скривдили, що жабеня захищало полуничну грядку. Метелики відшукали Кваки в заростях кропиви в глибині городу, разом з бджолами попросили у нього вибачення. Жабеня повернулося на полуничну грядку. Після великої битви слимаки, гусениці й жуки залишили полуницю. Навіть господиня полуничної грядки, коли помітила Кваки, не стала його проганяти. Тепер господиня знала, яке потрібно для полуниці стало жабеня.
А ви, дітки, зрозуміли?